Auf dem Tanzboden bei der Wirtin zum Stern sind die
Друзі мої, сьогодні ми присутні на сімейному фестивалі по-німецьки Фамілієнфест міста Білефельд, Німеччина.
Jodelt, alles plattelt und lacht, dass der Tanzboden nur so zittert und kracht. Die Musikanten
Сюди прийшли сьогодні дорослі і діти, щоб гарно і весело провести час. Тут дуже багато різноманітних розваг для дітей. Ще тут можна покуштувати смаколики і спробувати страви різноманітних національних кухонь. Ми, українці, також тут були представлені, а також наша кухня. Наша національна українська кухня дуже сподобалась відвідувачам цього фестиваля.
Alles jodelt, alles plattelt und lacht, dass der Tanzboden nur
І найбільший борщ, дивіться, кастрюля вже майже пуста. Що може бути краще, чим борщ шматочком сала? Не вдержався і сала трошки відкусив. Також дуже багато й других різноманітних смаколиків та напоїв. Пива та інших алкогольних напоїв немає. На цьому заході наші страви користуються найбільшою популярністю. Місто Черкаси є побратимом міста Білефельд. Також тут присутні і інші вироби, зроблені українцями своїми руками. Всі кошти, зобрані на цій акції, підуть на допомогу З С У і постраждавшим від війни українцям.
Ну що, щось купують люди? Продавець відповіла мені не дуже. Більш купують харчові страви. Друзі мої, ці вишивки зробила своїми руками моя старша донька.
Юрий Н Т. Ми що, попадемо в Ютуб? Да. Бару.
Друзі мої, на стенді малюнки зроблені українськими дітьми.
Чогось наша славна Україна.
Це те, що вони бачать і відчувають в собі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ну що, друзі мої, у мене все. До побачення.